Нарешті автори серіалу дали нам по-справжньому цікавий сюжет, побалували приємними камео та продемонстрували неперевершений талант Палпатіна маніпулювати людьми та використовувати будь-яку ситуацію на свою користь. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд сьомої та восьмої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Це сталося. Ми вилізли зі, здавалося, нескінченної серії філерів та пригод заради пригод. Події обох епізодів відбуваються на Корусанті, і одне це вже додає історії масштабу. Але найкраще це те, що нас повернули в столицю не заради ностальгії, хоча вона, звичайно, чудово працює. Ні, ми стаємо свідками дійсно значних змін в імперії і вчергове переконуємося у геніальності Палпатіна, його схем та маніпуляцій. Рампарт намагається пропихнути в Сенаті законопроєкт про створення армії штурмовиків замість армії клонів. Сенаторка Панторанка Райо Чучі, яку можна було побачити у війнах клонів, опікується долею комісованих клонів і намагається дізнатися правду про події на Каміно, які трактуються в імперії поки як жахлива, але природна катастрофа. Один з клонів, які брали участь у знищенні каміноанських міст, прагне вивести Рампарта на чисту воду, але в імперця інші плани, і він готовий на все, щоб приховати правду. І бракована партія має допомогти дістати та оприлюднити докази страшного злочину. В серіях ми очікувано зустрічаємо багатьох вже знайомих нам героїв. І Бейла Органу, і сенаторку Памло, яку ми бачили в «Бунтарі» серед очільників повстання, і візира Маса Амеду, і, звичайно ж, Палпатіна. І їхня поява виправдана, а не продиктована фансервісом. Виявляється, це можливо. Серії порадували і корусантськими пейзажами, і екшеном, і драматизмом. Імперія ще молода, в столиці ще немає того тотального контролю, який ми побачимо згодом в Андорі, але є передчуття неминучого, ніби перед літньою зливою. Ці епізоди є, на мій погляд, одним із найсерйозніших в цьому сезоні, а можливо і всього шоу. Ми стаємо свідками знищення непокірних клонів і дізнаємося жорстоку правду. Не тільки Тіпока Сіті було зруйновано, а всі поселення на Каміно. Черговий жахливий прояв імперського панування. А скільки їх ще буде? І хеппі-енду тут також немає, а є відчуття поразки та безвиході. Хоча наші герої і виконують місію, і дістають записи про сплановане знищення поселень на Каміно, але Палпатін обертає всю ситуацію на свою користь і досягає своєї мети – позбутися армії клонів і створити армію штурмовиків. І фактично цьому сприяли наші герої, що неприємно шокує їх. І скажу я вам, це було набагато сильніше, ніж багато подій у Сенаті у приквелах. Згадаймо як мінімум епічний виступ Джаджа, а це ж мала бути драматична подія. Можна, звичайно, трохи поприскіпуватися до вільного пересування Омеги Сенатом, та й взагалі легкості, з якою загону дев'яносто дев'ять вдалося не тільки викрасти записи, але й передати їх в Сенат.
Але це не зіпсувало загальної картини та того факту, що бракована партія взяла участь у чомусь дійсно значимому. На жаль, наприкінці серії автори сценарію розписалися в нездатності придумати гідну сюжетну арку для Ехо і просто відправили його подалі. А ми ж сподівалися, що Ехо мотивує своїх побратимів на більш активні дії у майбутньому та змусить мисливця перестати ховатися. Але, судячи зі всього, він дійшов висновку, що з Рексом шанси на боротьбу зі злом та допомогу знедоленим збільшаться. Думаю, ми його ще зустрінемо, як і Рекса, але навряд ми отримаємо цікавий розвиток Ехо як персонажу. А що ви думаєте про ці дві серії? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!